Року. О дванадцятій нуль шість мною, поліцейським взводу два роти чотири батальйону чотири управління патрульної поліції в місті Києві департаменту патрульної поліції, капрал поліції Мулярчук Анжела Олегівна, оголошую початок розгляду справи щодо вас. Винник Григорій Михайлович, десяте нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
А це хто?
А саме ви підозрюєтесь у вчиненні адміністративного правопорушення, а саме правил дорожнього руху, що ви проїхали на заборонений знак три двадцять один, в'їзд заборонено. Також ви не пред'являєте на законну вимогу поліцейського посвідчення водія ваше реєстраційне на транспортний засіб, за що передбачена відповідальність згідно сто двадцять шостої частини першої Кодексу України про адмінправопорушення.
Е, можна.
Також, згідно шістдесят третьої статті Конституції України, ви не несете відповідальності за відмову дачі показань, пояснень щодо себе та своїх близьких. Також, згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу України про адмінправопорушення, ви маєте право на ознайомлення з матеріалами справи, надавати докази, подавати клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката та маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою йдеться провадження.
От. М, Я можу ознайомитись. е, Я б хотів зараз оз...
Я закінчила. Тепер вас слухаю.
Я хотів би ознайомитись з матеріалами справи. Це раз. І на надання правової допомоги. Це два.
Ви можете скористатись, надавати вам адвоката, я ну, не зобов'язана, ви можете скористатись.
Угу. Ну, е, давайте по, давайте по черзі. Спочатку докази по справі.
Докази по справі. Ви не пред'явили посвідчення водія, саме за це буде винесена постанова, саме за це зараз розглядається справа.
Можна. е, Не, це- не можна виявляти правопорушення після зупинки. Ви зупинили з якою ціллю мене? Щоб виявити, що в мене немає посвідчення водія?
Ні, вас зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Е, я можу побачити матеріали справи по даному порушенню.
Можете звернутися на Святослава Хороброго дев'ять і буде вам витяг з нашого бодікаму.
Дивіться, ви зараз мені пояснили, що я можу ознайомитись з усіма матеріалами справи. Я б хотів ознайомитись, да, я хочу скористатись цим правом зараз.
Ви маєте право на це. Так. Ви б скористались цим правом зараз, якби розглядалась справа саме по е, невиконанню дорожнього знака. А зараз не за те, а за те, що ви не пред'явили свої посвідчення водія та реєстраційний на транспортний.
Е, а, так я пред'являю, е, я, я не відмовлявся пред'являти.
Ви не пред'явили. Ну, ви не пред'явили його. Або ви пред'являєте і не виноситься ця постанова, тому що ви пред'явили, ви не порушили, значить.
На підставі чого?
Ви цього не робите.
Дивіться, ми не можемо перескакувати е, справи. Ви вчились е, в школі поліції?
В школі поліції немає такої школи поліції, не вчилася.
Ну, не в школі. Де, де ви? Ви чітко знаєте всі закони?
А ви будете зі мною розмовляти чи з ким ви розмовляєте? Бо я вас не бачу.
Я з вами розмовляю, да.
Ну я вас не бачу, ви не зі мною розмовляєте.
Да, да. Ну, я хотів би побачити докази по справі, чи законна була ваша зупинка.
Вас було зупинено?
Я, я вважаю, що мене зупинено незаконно, і ви вимагаєте з мене...
Тоді ви маєте право на оскарження постанови, за яку...
Ні, дивіться, я маю право на оскарження, але я б хотів побачити, чи законна зупинка.
Так.
Ви кажете, що ви зупинили мене законно.
Так.
Я кажу, що ні. Закон це регламентує тим, якщо ви вважаєте, що зупинили мене законно, ви маєте показати мені якісь докази, щоб я розумів, що ви мене зупинили не просто так.
Дивіться, зараз...
А потім ви з мене требуєте посвідчення водія, не предоставивши законну вимогу.
Угу. Так.
Про зу... Законні вимоги мають ґрунтуватися на тому, що ви мене законно зупинили, що я порушив щось. А я вважаю, що я не порушив. Ви мені не предоставляєте докази мого правопорушення і требуєте з мене документи.
Ви закінчили?
Да.
Тепер можна я скажу, так? Дивіться. Розгляд справи повинен був відбуватися за вчинене вами правопорушення, тобто правил дорожнього руху, за невиконання дорожнього знаку.
Угу.
Е, докази, які ви зараз вимагаєте саме за це правопорушення, пред'являються при розгляді цієї справи. Щоб почати розгляд справи, ми повинні встановити особу. Встановити особу, тобто ви повинні пред'явити нам посвідчення вашого водія і реєстраційний на транспортний засіб, або хоча б, щоб встановити особу, нам потрібен паспорт громадянина України. А так як ви не пред'являєте, тобто розгляд справи не може відбуватися, так як немає щодо кого, щодо кого я буду проводити цей розгляд справи.
Да, дивіться.
А те, що ви не пред'являєте, це вже зовсім інше правопорушення.
Угу. Да, дивіться.
Якщо є два правопорушення, ні, я не закінчила. Якщо є два правопорушення, тобто е, відповідальність, згідно якого ви несете, сто двадцять друга стаття, частина перша Кодексу України про адмінправопорушення за дорожній знак, який ви не виконали вимогу. І сто двадцять шоста частина перша Кодексу України про адмінправопорушення, санкція статті якої є більшою, тобто згідно тридцять шостої статті закону, не закону, Кодексу України про адмінправопорушення частині другій, якщо є декілька правопорушень, ми виписуємо постанову за те, яке є санкція найбільша.
Так це якщо...
Найбільша санкція є за що? За те, що ви не пред'являєте посвідчення водія. Тобто зараз розгляд справи проводиться саме за те, що ви не пред'являєте посвідчення водія, а не за те, що ви порушили там дорожній знак. І зараз розгляд справи ведеться саме за це.
Ви закінчили?
Так.
Дивіться. Я не відмовляюсь перевіряти посвідчення водія, але тільки на законну вимогу.
Тоді пред'являйте.
Якщо...
Законна вимога.
Да.
Вже пролунала.
Законна вимога має підґрунтя під собою мати, це фото-відеофіксацію, либо покази свідків мого правопорушення.
Докази пред'являються при розгляді справи. Ми для цього?
Ми зараз в процесі розгляду... Ми... Вообще був процес розгляду з першої справи, що ми перейшли до іншої.
Ні. Тому що ми не можемо його розпочати. Ви не пред'явили посвідчення водія своє. Не пред'явили паспорт.
Якийсь документ, що посвідчує особу.
Ми в процесі чого спілкувались, коли ви в мене запитували документи?
Так, ви бажаєте зараз скористатися? На це я вже відповіла, я вважаю. Ви зараз бажаєте скористатися юридичною допомогою? Ви будете викликати адвоката на місце? Чи ні?
Так.
Будете? Викликайте. Скільки?
Е, і ви вважаєте, там видно номер автомобіля на відео? Що то за автомобіль?
Вважаю, що там видно автомобіль ваш.
Номер автомобіля там видно? Що це за автомобіль?
Звісно.
Який, я, який там номер вказаний на відео?
Там видно, що це ваш автомобіль.
На автомобілі?
Такий, як у вас.
Ну, ви, ви ж бачите, що значить таке, як у вас? Цифри там якісь мають бути, букви, які там вказані на відео.
Звісно. А І п'ятдесят шість тридцять один М К.
Угу. Добре.
Добре? Я так розумію, що більше ніякі права та обов'язки ви зараз використовувати не будете. Тому я вам оголошую закриття розгляду справи. Буде винесена постанова за статтею сто двадцять шостою частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення. Санкція статті передбачає чотириста двадцять п'ять гривень штраф. У вас буде п'ятнадцять днів на сплату даної постанови та десять днів на оскарження.
Ще я хотів би дізнатись, можна, будь ласка, номер бодікамери вашої?
Так. Вона буде вказана в копії постанови.
А, все. Я, ви склали матеріали, я вільний чи ні?
Я на вас не складав матеріали.
Поліцейська, доброго дня ще раз. Я вільний?
Ні.
Чому?
Шукаємо Т Ц К ще. Ви ж в розшуку знаходитесь.
Е,
Потрібно для того, щоб встановити причину і чому.
а покажіть, будь ласка, базу, де я в розшуку знаходжусь.
Я не буду вам службовий планшет показувати.
Ви мене зараз затримуєте?
Ні. У вас обмежено в праві пересування згідно тридцять сьомої статті.
На підставі чого? Я можу це зафіксувати якимось нормовим правовим актом?
Можете відкрити статтю і подивитись.
Ви можете мені озвучити?
Я вже озвучила тридцять сьома стаття Закону України про національну поліцію.
Угу. Ну, а що, що саме полягає в статті?
Відкрийте і почитайте. Ви обмежені в праві пересування. Я маю право обмежити вас в праві пересування.
Угу. На підставі?
На підставі того, що ми будемо встановлювати,
Що ви будете встановлювати саме?
чому ви знаходитесь в розшуку за порушення облікового... Е, дивіться, у вас підстава стаття двадцять друга Закону України мобілізаційної підготовки та мобілізації. Це адміністративне правопорушення.
А ви як до неї відноситесь? Ви можете показати розшук, базу, що судове рішення, яка службова, не може бути службова інформація, інформація, яка касається мене особисто.
Ні, це службова інформація. Я не можу... Ну, я не буду вам службовий планшет показувати.
Я не маю права вам показувати, це службовий планшет.
Ви е, адекватно себе почуваєте? Ведеться фото-відеофіксація?
Так, звісно. Безперервно, я ж вас повідомляю.
Вас можна посвідчення?
Конечно, можна. Ознайомились.
Заславський Микита Олександрович. Е, ведеться фото-відеофіксація?
Ознайомились повністю. Червоний діодик бачите?
Бачу.
Військово-облікові документи маєте? Або до...
З якою ви ціллю цікавитесь?
Ви ж не маленька дитина, вам же тільки що співробітник поліції пояснив.
Ви можете надати мені докази того, що я десь знаходжусь?
Добре, дивіться, я вам можу показати не на камеру. Просто покажу вам, що воно є, що я його не придумала.
Судове рішення?
Яке судове рішення?
Ну, а як можна бути в розшуку без судового рішення?
Е, шановний, ви якщо не юрист, то ви не придумаєте.
Ага.
Е, судове рішення видається, якщо особа в розшуку за скоєння кримінального правопорушення.
Да.
Розшук по базі АРМОР, послухайте, розшук може бути не тільки, не тільки кримінальний, розшук може бути за по В Д В С, за несплату аліментів, допустимо.
Да, в розшук може бути тільки, тільки за кримінальне правопорушення. Угу. Угу.
Е, може бути від Т Ц К, якщо у вас порушення порядку обліку.
Угу. Що таке Т Ц К?
Територіальний центр комплектування.
Угу.
В даному випадку Т Ц К звернулося до нас поліції за порушення вами порядку, ну, я точно не скажу, або проходження В Л К, або вам надсилали повістки, ви на них не з'явилися.
Угу. Хто я?
Що значить, хто я?
Ну, хто, хто звернувся за...
Я кажу, Т Ц К звертається до нас поліції, і ми вносимо вас в свою базу.
Угу. Угу.
В них ви перебуваєте в базі «Оберіг», у нас ви перебуваєте в базі «Армор».
Не питання.
Ті, хто вас зупинив, склали адміністративний протокол або постанову за порушення правил дорожнього руху.
Да. Вони мене зараз затримують. Вони сказали, цей поліцейський сказав, що я тимчасово...
Вони складають, послухайте, ви мені задали питання, я вам даю відповідь. Давайте не перебивати одне одного, добре? Добре, ви мене почули?
Можна я буду спілкуватись з тим, хто мене зупинив? Ви яке маєте до мене відношення?
Дані, дані співробітники, послухайте мене, я вам четвертий раз повторю.
Угу.
Співробітники патрульної поліції складають протоколи за порушення правил дорожнього руху.
Угу.
Все, що відноситься до діяльності Т Ц К, до порушення військового обліку, все інше, цим займається районне управління, співробітником якого я являюся. Будь ласка, придивіть ваші документи на підставі статті тридцять.
Я хочу...